Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Неоціненний внесок у оборону Чернігівщини зробили солдати Т Ц К та С П, військовослужбовці, головне завдання яких – призивати на службу. Та під час блокади міста вони відбивали атаку ворога на найтяжчих напрямках. Зараз ми знаходимось на одному із них. Тут ще й досі залишилися сліди протистояння та кровопролиття. І ці хлопці вже точно ніколи не пробачать смерті своїх побратимів. І робитимуть все можливе, аби вигнати окупанта з нашої держави. От двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З чого розпочався цей день, ця ніч, можна сказати, тому що воно вночі вже заступали орки.
Так, вночі, ранок, пів на четверту я отримав першу доповідь з територіальних центрів. Це була Городня, про те, що розпочався повномасштабний наступ, що вже ворожі війська знаходяться в населених пунктах колишнього Городнянського району. Потім пішли доповіді з Семенівської територіальної громади, з Ріпок, і практично вся наша північна частина Чернігівської області вже була під окупацією вже буквально в перші дні. В територіальних центрах не було на той час зброї, була лише обмежена кількість цієї зброї. Було визначено завдання, перше, це зберегти особовий склад, друге, це зберегти ту базу людського ресурсу, яка є, щоб вона не попала до ворожих рук. І третє завдання, яке вони отримали, це прибути безпосередньо до міста Чернігів, щоб ми тут змогли спільно, об'єднавшись в один військовий підрозділ, оборонити наше, нашу, наше місто.
Я прийшов в військкомат, перше, що я, е, що я побачив в військкоматі, я сподівався, що я там побачу геть усіх. З'ясували, що там не геть усі, але людей так багато. Дуже багато людей. Спочатку я там зайняв загальну чергу, думав, що я попаду в Т Р О, а потім так вийшов офіцер, сказав: ти, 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 пішли зі мною. Таким чином я опинився в роті охорони, хоча десь числа до десятого березня я думав, що я в Т Р О.
Я гражданська людина, теж двадцять четвертого лютого ми це разом всі прийшли, отримали зброю, отримали завдання і двадцять п'ятого ввечері вже тут зайняли позиції.
Нам видали автомати, нам видали чотири магазини, у нас були набої, гранати, не було бронежилетів, касок.
На жаль, засобів захисту на той час не було, вони у нас з'явилися десь лише у другій половині тільки березня. І тому всі військовослужбовці, які виконували бойові задачі, практично по всьому, скажімо, периметру міста Чернігова, вони були без засобів особистого захисту.
двадцять п'ятого числа нам поставили задачу висунутись в певний квадрат, зустріти колону е, Колону танків, зупинити її, ув'язатись в бій, відстріляти Б К і відступити. Я людина не військова, я не знав, наскільки це задача реальна чи нереальна, але оскільки військові ставили задачу, думаю, ну, поставили задачу, треба виконувати.
На жаль, державна така політика була, що підготовка населення до оборони чомусь відійшла на задній план. А ми повинні були постійно готуватися до оборони нашої держави, тому що, маючи таких сусідів, ми повинні бути готові до будь-якого варіанту розвитку бойових дій.
Ця колона з якого напрямку йшла?
Мала йти з Ріпок.
Тобто рашисти перли вже.
Тобто на околицях міста там на, з, створили такі барикади з техніки, бетонних блоків, там щось таке, там якісь вантажівки. Фактично наша задача була не допустити, щоб вони розібрали цю барикаду. Там вже були бої, вже наші там відступили, вони зайняли інші позиції, але москалям довелось, я так розумію, наскільки я розумію, їм довелось полями об'їжджати. Вони таким чином втратили темп, вони вимушені були з'їхати на траси, а там, я так розумію, накривала наша артилерія.
У нас є частини бойового складу, які постійно проводили і навчання, тренування, приймали активну участь в бойових діях, відходили на, в райони бойового злагодження, відновлення боєздатності. Ми можемо сказати, сказати конкретно, наприклад, про роти охорони, які були сформовані буквально за дві-три доби, і це були саме люди, добровольці, які навіть мали обмеження по стану здоров'я, але вони вирішили захистити свою, свій населений пункт, свою область, своє місто, свій Чернігів, навіть не маючи ніякого досвіду ведення бойових дій або військової служби, але зі зброєю в руках на тих визначених районах вони виконували бойове завдання, відбивали ворожі атаки, ворожі наступи, вони терпіли авіаційні бомбові нальоти.
Знаємо за що, тому принципові і незламні.
Що цікаво, що нам постійно дзвонили е, знайомі, незнайомі люди, от буквально всім, то мені, то комусь, то хтось. І нам кажуть, вони там там-то і там-то, там стільки-то одиниць. Причому так було цікаво, коли дівчата, у них все танки. І Б Т Р так танк, і машина так танк, хлопці там зрозуміло, там є БТРи, там є то, є все, але збігалась кількість. І я пам'ятаю, що хтось з офіцерів казав, коли вони зводили інформацію, і відбулося двадцять чотири дзвінки з села, в якому тридцять дворів. Тобто, умовно кажучи, можна сказати, з кожного двора хтось зателефонував і сказав, ну, сказав оперативну інформацію.
Ми знаходимося на такій локації, яка має дуже таке вигідне тактичне місце. Воно в напрямку Михайла Коцюбинського. Ми знаємо, що Михайло Коцюбинський знаходиться під окупацією. І саме звідти постійно велися постійні ворожі атаки. І коли вже ворог втратив надію наступати з Ріпок в сторону Чернігова по центральній площі, другим його планом було обійти Праворуч і через Михайла Коцюбинська, через в подальшому далі через Шестовіцю зробити наступ по е, цій трасі зі сторони Михайла Коцюбинського в сторону е, Киїнки. Тут знаходилися, да, підрозділи саме роти охорони обласного районного територіального центру, які мужньо відбивали ці ворожі атаки.
Тут був дуже густий ліс, авіація кидала такі бомби, які просто так от цілою такою сферою вибивали. Отам, де у нас зараз кухня, насправді яр там був такий ровний. Вітя у нас був один офіцер, майор. Він спав, це ніч була, я був тоді в цьому от бліндажу спав.
Ви кажете, був, його вже немає?
Значить, є, він живий. Ну, був на той момент, я маю на увазі, що він був тоді, він тоді був якраз в окопі.
Дякувати Богу, я розумію.
Кинули п'ятисотку, вона снесла крита щілина, це окоп, і зверху перекриття з бревен. І, відповідно, насип далі, це може врятувати від уламків. Так оцим вибухом знесло повністю всю цю криту щілину, оцю все, і його засипало землею. У мене там була контузія. Кричу там, що там у нас, всі живі, там всі на місці. Кажуть, Вітю засипала. Вони викапують е, майора, ми достаємо, він вже не дихає. Я починаю робити серцево-легеневу реанімацію, хлопці допомагають. Там спочатку я качаю і дихаю, потім там я качаю, хтось дихає. І десь хвилин за сім він почав дихати самостійно, живий. Да, реанімували.
Реанімували його.
<laughs> Причому так цікаво було, я потім, ну, пізніше, я до війни ще був інструктором з першої домедичної допомоги. А потім вже, коли війна почалась, ми там почали спочатку з побратимами займатися, потім я проводу, проводжу заняття, проходимо там тему певну, я розказую про цю ситуацію, ззаду підходить Вітя, так по руці, по, по плечу, так я розвертаюсь, кажу, а ось якраз цей Вітя.
Ну, якщо говорити про втрати, то двадцять чотири людини в цілому загинуло, так?
двадцять чотири, да, військовослужбовця загинули під час оборони міста Чернігова і Чернігівської області. Це військовослужбовці, знову ж таки, це добровольці, які в перший же день прийшли, знаєте, не по повістці, а за покликом душі і серця, тому що вони розуміли, якщо вони не захистять свою родину, Чернігівщина перша сприйняла такий ворожий наступ, ворожі атаки, вороже бомбування. От, і, але, на жаль, хлопці загинули, загинули героїчно.
Наше відділення займало правий фланг. Ми чергували ж по очереді. І оце Ростіка сміна починалась, він тільки заступив на чергування. Вже було темно, це була восьма година вечора. Взяв нічний прибор, тільки подивився, одразу отримав у висок кулю. І потім ще були декілька пострілів, ну, свистіли снайперські пулі, але вже тоді ми зрозуміли, що так відкрито вилазити не можна.
Перші поранені у нас були і загиблі. Це от якраз от спуск в яр, і там він далі піднімається, і там е, Володимир Сех копав собі бліндаж. Він хотів зробити бліндаж, який буде одразу вихід через його той бліндаж в яр. Вони встигли викопати, але не встигли накрити.
І далі отам от в дерево туди влучила авіабомба чи авіаракета, я не знаю, що там було. І шквалом уламків вторинних, ну вторинні уламки, перш первинні уламки – це ті, які от формує сама бомба з свого металу, але потім вона вибухом вибиває щепу, там всякі уламки дерев і так далі. Цими уламками був вбитий Володимир Сех, і у нас там ще Саша був дуже поранений медик, здається, вісім поранених в ту першу, перший авіанальот був. По цій стежечці е, треба було проходити іноді з Б К, е, але все швидко. Там вода, продукти, все ж тут було, тому що забезпечення іноді було з того боку, в село ходили. І тут я тоді підійшов, думав надати домедичну допомогу Володимиру Сеху. Він лежав, у нього була повністю розсічена голова, груди, пульсу не було, дихання не було. Ми дзвонили командуванню. Перше, це треба було рятувати поранених.
В критичному стані хлопці були?
В різному стані, е, да, всі вісім були майже неходячі. Ну так, якщо і ходили, то складно. Ну, оскільки у нас були втрати, я не можу сказати скільки, але багато було поранених. Нас поповнювали періодично. І навіть був такий випадок, коли, здається, шістнадцяте березня було чи щось таке, я не пам'ятаю точно. Десь десять людей, і з них через дві години двоє загиблих і троє чи четверо поранених. Оце саме той окоп, в якому я перший викопав. Правда, зараз він вже накритий, тоді він був не накритий. Він спочатку взагалі глибиною був такий маленький. І, і, до речі, це було перше місце, коли я в своєму житті відчув, що таке реальна гіпотермія. Мінімум дві чи три ночі в мене було таке відчуття, що я до ранку не доживу із-за того, що замерзну. У день простіше, тут фігачили, ну реально там я в житті стільки не копав. У нас були такі дні, що ми по два з половиною куби землі на день копали оці окопи. От, наприклад, оцей окоп, я пам'ятаю, що ми його викопали за день вдвох.
Перепрошую, якщо говорити про інтенсивність обстрілів, тобто вони так нормально фігачили, як ти кажеш.
Ну я ж на війні, на війні вперше, і я на той момент думав, що це, ну, для війни це звичайно. А люди з досвідом, ну, які були, наприклад, в АТО до цього, вони сказали, ні, це ненормально, у нас такого не було. У мене є побратими, які зараз воюють в інших бригадах. Під Бахмутом, каже, бували моменти, коли інтенсивність була схожа. Каже, те, що тут висипали на чотириста метрів, там висипають на кілометр. Було жорстко, це коли вони розуміли, що вони будуть відходити. Крайні три дні березня нас поливали просто з трьох напрямків. І з танків, і міномети, і все підряд. Вони просто тут зливали на нас Б К. Але, до речі, тоді в нас не було втрат. Чому? Тому, тому що ми тоді вже вкопалися.
Ми зараз йдемо до якого місця?
Е, ну, насправді я не можу зараз називати всі ці позиції, вони насправді на обліку і вони готові до бойових дій. Оце, до речі, така типова крита щілина. Можна зробити її ще ширше. Чому так? Тому що тут боєць може, от, наприклад, сховатись отут, і його, він буде захищений отут. Він буде захищений від уламків, принаймні. Ну, можливо, тут там трішки інакше її можна було б зробити, але тим не менше. Ще, до речі, про що хотів сказати. От дивіться, ви казали про страшно чи не страшно. Я пам'ятаю, прямо буквально десь тут підходить на той момент командир позиції і каже, там, Швець Олег, там, ти там, да. Збирай речі, тебе там військкомат, там хтось, я так розумію, що хтось знайомий, дізнався, що він тут, в нього була можливість його забрати. Він каже, знаєте, я, напевно, не поїду. Він каже, чому? Я залишусь тут з пацанами. Це для мене було тоді так, знаєте, дуже зворушливо, тому що я розумів, що на фоні того, що були ті, хто там слабанув, да, я їх не засуджую. Чому? Тому що, ну, реально було страшно. І були ті, які не готові були йти. І друга була позиція, це коли була така дуже напружена ситуація, і був авіанальот, потім мінний обстріл, і були гради. Починала працювати техніка, і ми всі сиділи по ячейках, чекали, зараз почнеться бій. Частина військовослужбовців, ну, їм там якось прийшов наказ відступити, і вони рази відступають. А наш ротний приходить і каже, стоп, хто відступати, куди відступати? Зв'язується з, ну, я не буду казати позивні звання, каже, так і так, він каже, ні, не було наказу, тримаємо позиції. І не дивлячись на те, що люди з досвідом відступили, костяк тут залишився. І вони розраховували на те, що ми відступимо, і вони без бою займуть ці позиції. І вранці прийшла Д Р Г, як ми думали.
Як заходило Д Р Г?
То був теж один із самих важких днів, бо вони весь день гатили з різної зброї. І Б М П виїхало, стріляло по нам, і, і град був, і авіація була ввечері. Важка, і ніч була вся важка. І потім під ранок, десь в пів п'ятої, наш черговий почув якийсь хруст. Ну, почув, але не бачили ми їх. І вони підійшли вже дуже близько, метрів за тридцять. Почався стрілецький бой. З їхньої сторони шквальний огонь, ну, теж з різної зброї. І гранатомети вони використовували, і підствольні, кулемети. Їх вони були добре оснащені. Ну, а ми таки стрілецькою зброєю спочатку стріляли. Потім, коли я зрозумів, що стрілецькою ми не відіб'ємося, почали використовувати гранату спочатку, потім ер пе ге. І тоді вже вони запанікували і почали там щось вони перекрикуватися між собою і почали відходити. Ми їх не переслідували, бо було темно. Це. Тоді вже, коли розсвіло, пішли дивитися, ми Позабирали після них отстріляні оці мухи різні, там тоді магазини вони покидали. Ну так, отак ми відбились.
І якби ми тоді відступили, москалі б зайняли цей ліс, і це був би прямий вхід в місто. Вже в місто входили б вже не дорогами, а входили б вже яром. А це, ну, я не знаю, які б були б наслідки.
Практично всі мости, які знаходяться в місті Чернігові, вони були під охороною оборони, саме рот охорони територіальних центрів, також і в напрямку Бобровиці, це в напрямку і Яцева. Формували велику кількість груп знищення бронетехніки. Навіть якщо він би і прорвав оборону, то і в місті Чернігові за кожний клаптик, за кожний квартал, за кожну будівлю ми готові були виконувати те бойове завдання до кінця.
Все ж таки люди кажуть, що військовослужбовці Т Ц К та С П вони не воюють, своє головне завдання – призивати на службу. Це неправда.
Традиція, я сказав, ще з радянських часів, коли саме в колишніх військових комісаріатах перебували військовослужбовці, які були непридатні, можливо, за станом здоров'я, або, можливо, купили ці посади. Але я хотів би запевнити кожного нашого жителя, з початку війни, з чотирнадцятого року, відбулася трансформація військових комісаріатів в територіальні центри. І основною умовою було те, що саме в територіальних центрах повинні бути ті військовослужбовці, які мають досвід ведення бойових дій, які особисто пройшли через жернило війни, які розуміють, кого вони призивають і куди вони в подальшому відправляють, а відправляємо ми до, безпосередньо до ведення бойових дій. І знову ж таки, саме ці військовослужбовці, які пропустили через себе товариство, які пропустили через себе, опять же, окопну війну, знаходження на блокпостах, знову ж таки, втрату своїх бойових товаришів, саме такі військовослужбовці на сьогоднішній день проходять службу в територіальних центрах. За оцей от місяць, півтора місяця цієї окупації, особовий склад рот охорони, вони отримали такий, знаєте, бойовий досвід навіть без навчальних центрів. І багато із них, коли звільнили наші війська Чернігівську область, вони виявили бажання проходити службу в інших бойових частинах, які зараз ведуть бойові дії по звільненню наших територій. На сьогоднішній день важка ситуація з мобілізацією. Як то кажуть, люди у нас є, але ті, які не пішли в перші дні або в перші навіть півроку, рік, ті, це, я вважаю, справжні патріоти, тому що вони пішли, знову ж таки, не, не по повістці. На жаль, на сьогоднішній день нам потрібно, і ми проводимо такі заходи, як вручення повісток в масових місцях, тому що війна йде, у нас не так багато людей, як у рашистів, і ми дорожимо кожною людиною, кожним військовослужбовцем. Коли рашисти, ще Росія розказала, що ми своїх не бросаємо, ми на сьогодні ще побачили, що вони не цінять людське життя. У нас ж відбувається все навпаки. Ми знаємо свою кількість, як то кажуть, населення, да? Але багато чоловіків навіть призовного віку, віку виїхали за кордон. Дуже багато є ухилянтів. Це все, знаєте, підтверджується створенням всевозможних груп в телеграм-каналах.
Да, я хотів би да, звернутися саме до таких от груп. Ну, краще б ви робили, знаєте, повідомлення не про патрулі, там, де вручають повістки, а зробили би повідомлення про колаборантів, які на сьогоднішній день є. Я вважаю, це зрада і вважаю, що певні силові структури повинні зайнятися саме такими зрадниками, які зараз є сьогодні серед нас.
Що б ви побажали все ж таки нашим захисникам і захисницям?
Я хочу побажати мужності і скорішої перемоги. І віри в те, що навіть в глибокому тилу все рівно є ті патріоти, які завжди підтримують. А ці патріоти – це насамперед братерство волонтерів, які на сьогоднішній день все ж таки на їхніх плечах, на їхніх руках є такий вагомий внесок, один із самих найбільших в підтримку і розвитку Збройних сил. Перемоги нам всім.
Слава Україні!
Героям слава!
Служимо українському народові.